Як діяти, коли пішов під лід? У Кропивницькому надзвичайники навчають містян правил порятунку на крижаних водоймах.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб нагадати, що взимку водойми стають смертельно небезпечними для тих, хто не виконує елементарні правила безпеки.
Ступив на кригу, а вона пішла з-під ніг. Взимку на водоймах такі ситуації не рідкість. За період служби в Де Ес Ен Ес кропивницький водолаз Володимир Віднічук багато разів діставав тіла потопельників, які загинули, провалившись під лід. Як самотужки вибратися з води, коли навколо ні душі, рятувальник демонструє наочно. Коли виповз на кригу, не поспішай ставати на ноги, є ризик провалитися знов. Безпечніше котитися або прямувати до берега повзком, наголошує водолаз. Якщо людина пішла під лід на ваших очах, допомогти їй можна підручними засобами. Наприклад, подати палицю, мотузку, драбину чи весло, але не підповзаючи близько до лунки. За словами водолаза, найкрихкіша крига зазвичай на місці течії, біля очерету чи під спорудами. На око виміряти товщину льоду неможливо. Для цього знадобиться спеціальне знаряддя. Лід товщиною сім-десять сантиметрів із синюватим чи зеленим відтінком є відносно безпечним для людини. Втім, легковажити і заходити далеко вглиб водойми все одно не варто. Це пан Володимир знає з власного досвіду.
Ми переходили через кригу втрьох, я, донька, дружина. Донька до очерету побігла. Дружина каже: забери звідти. Я кажу, ну, мінус тридцять. Що там буде? І донька провалювалася, за нею пірнав, забирав. Тобто, ну, нехтувати правилами от цієї поведінки на кризі, вважати, що це може будь-з ким трапитися, окрім як зі мною, ні в коєму випадку не можна.
Навіть п'ятнадцять хвилин у крижаній воді критичні для організму. Людина може померти від переохолодження, попереджають рятувальники.
Саме перше, що організм робить, організм, він в стані шоку, він абсолютно усю кров відправляє до поверхні. Потім, коли у нас перехолоджується шкірний покров, організм починає потихеньку відключати органи. Останнім відключається мозок. Ну, взагалі це досить страшно.
Зберігати спокій та не робити хаотичних рухів – найперше, що радять надзвичайники, якщо вже провалилися під лід. В екстремальних обставинах паніка лише заважає порятунку.
Зосередьтесь на диханні. Повільний вдих та ще повільніший видих. Мозок отримує сигнал, що ситуація знаходиться під контролем. Коли дихання ваше стає рівнішим, тіло починає розслаблятися. Коли ваш внутрішній стан стабілізувався, у вас з'являється можливість діяти усвідомлено, оцінити простір навколо, побачити людей або берег, подати сигнал і чекати на допомогу.
Після того, як потерпілого витягли з води, йому може знадобитися медична допомога. Якщо людина без свідомості і не дихає, потрібна серцево-легенева реанімація. Інструктори Червоного Хреста показують, як її правильно виконувати самому, поки не приїхала швидка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Зробили тридцять натискань. Закидаємо голову назад, відкриваємо дихальні шляхи, великим вказівним пальцем затуляємо ніс, робимо два глибокі вдування. Знову точка натискання і знову працюємо. Раз, два, три.
Статистика необнадійлива, констатують ДСНСники. З року в рік у зимовий період смертельних випадків на воді не меншає. Серед постраждалих чимало рибалок і дітей, які розважаються на крижаних водоймах.
На превеликий жаль, за цифрами статистики стоять реальні долі, загиблі люди, загиблі наші українці. За дві тисячі двадцять п'ятий рік водойми Кіровоградщини забрали життя тридцяти трьох осіб, із них життя двох дітей. Саме в зимовий період загинуло четверо осіб. Якщо говорити за цей рік, то ми вже маємо два нещасні випадки на воді. На превеликий жаль, ця ілюзія безпеки є примарною, і замерзша вода – це завжди небезпека.
На водойми області надзвичайники виїжджають щотижня, розповідають містянам правила порятунку та застерігають від безвідповідальної поведінки на кризі. Профілактичні рейди триватимуть до весни, щоб запобігти новим трагедіям.
Через ускладнення погодних умов і значну ожеледицю маємо на Кіровоградщині складну безпекову ситуацію. Останніми днями збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод. І рятувальники виїздять надавати допомогу людям на автошляхах. Тож ми хочемо звернутися до усіх кропивничан і жителів нашої області із проханням не виходити з будинку без нагальної потреби. Пам'ятайте, що кожен вихід на ожеледицю – це ризик травм, це небезпечно. Якщо ж ви все-таки виходите, використовуйте взуття на рельєфній підошві, тому що слизька підошва на слизькій поверхні – це завжди великий ризик травмування.
Окремо хочемо звернутись до водіїв. Дотримуйтесь безпечної дистанції. Взагалі краще не виїжджайте без нагальної потреби. Наступними днями синоптики прогнозують нам пониження температури, тому ожеледиця може ще посилитись, і ця небезпечна ситуація в нашій області буде зберігатися ще якийсь невеликий період. А загалом негоду краще перечекати вдома з гарячим чаєм і під теплим пледом. Бережіть себе.